Країна виснажена війною, і зараз ще майже щодня руйнується медична система України, тому насправді не вистачає ресурсів не те, що на обслуговування всіх пацієнтів. У нас є першочергові категорії – це військові з фронту, люди з бойових дій, після атак. І тому пересічному українцю, і нам всім, і безпосередньо мені, досить складно зараз справлятися з навантаженням на медичну профілактику, на лікування, на певну діагностику, на аналізи, тому що високий рівень цін. Для, знову, для воюючої країни це об'єктивна ситуація, яка є. І нам не вистачає ресурсів, ми маємо обирати в своєму побутовому житті. Ми купуємо продукти, чи ми йдемо, робимо діагностику, чи якусь профілактику, чи відкладаємо питання здоров'ям. Ну, всі прекрасно розуміють, що відкладання питань здоров'ям просто роблять їх ще дорожчими, вирішення цих питань. І е, нам абсолютно необхідна підтримка країн-партнерів, е, не тільки на поле бою, нам потрібна підтримка країн-партнерів в нашому звичайному житті для життя і здоров'я мільйонів людей, які зараз просто не можуть собі дозволити медичне обслуговування в приватних е, клініках, е, не, не можуть стояти черги величезні в державні клініки, клініки. І в цьому питанні дуже допомагають партнерські міжнародні е, ініціативи, які працюють, але вони нам абсолютно необхідні на рівні просто кожного життя.